Е, що це?
Гей, Марк, ти чого?
Хіба вже Різдво?
Досить! Досить! Це не твоє.
Ну добре, вибач. Тримай, на. Вибачай, слабенько кинув.
Девіде? Девіде, не ходи туди, це небезпечно. Я прошу тебе, повернися. Девіде, повернися. Будь обережний, чуєш?
Він цілий, бачиш?
Девід!
Міллі, не виходь на лід! Міллі, стій!
Девід! Допоможіть!
Стій!
Так це сталося вперше. Я висів на ниточці і опинився в бібліотеці Ан-Арбор.